Ми знаходимось у міжнародному аеропорту Лос-Анджелеса. Це головний міжнародний аеропорт, який обслуговує великий район Лос-Анджелеса в штаті Каліфорнія, другий за розміром пасажирських перевезень в С Ш А та один з найбільших аеропортів світу за обсягом міжнародних пасажирських перевезень. За рік ним користуються понад дев'яносто мільйонів людей. Нас цікавить в цьому аеропорту ось цей вантажний термінал, там, де жовтенькі ці маленькі літачки стоять. Саме для цього ми тут. Саме за допомогою цього терміналу будуть летіти посилки у місто Запоріжжя. Саме такий темп ми маємо тримати, щоб наші маленькі друзі в Запоріжжі були нагодовані, удіті та щасливі.